Одного разу я спробував метамфетамін. І я подумав в той момент, що це те, чого мені так бракувало. Я, я відчув себе реально щасливим. І з того моменту я кожного дня, кожного божого дня шукав той кайф, але скільки б мету чи ще якоїсь херні не було в моєму організмі, мені було все мало. Я, я ходив по клініках, я був в декількох клініках, я виводив токсини з організму. Да, це хвороба. Це хвороба, я знаю це, я роз... але зараз я це розумію. Тоді я цього не розумів, допоки я не прокинувся якогось ранку в якійсь лікарні, якийсь чувак не запитав мене, а в чому твоя проблема? І я сказав йому, я алкоголік, наркоман, а він сказав мені, ні, ні, це те як. Як ти намагаєшся вирішити свою проблему? І тоді я зрозумів, що мені треба шукати якийсь шлях, щоб заповнити ту чорну величезну дірку всередині себе. Зрештою, я, я чистий вже чотирнадцять місяців. Я працюю в центрі. Мені подобається допомагати людям зав'язати. У мене є спонсор. <laughs> Його звати Спенсер, і він, він допомагає мені жити це життя без наркотиків. І в мене все ще, все ще є мої батьки. <laughs> Моя мама, вона якась просто вона неймовірна. І батько теж неймовірний. Я так хочу, щоб вони мною пишалися.